Вітаю на каналі. Значить, дуже-дуже важлива інформація. Персик і груша, які ми формуємо веретеном. Вони у нас на карликових підщепах. І дивіться, от в таку фазу, коли в нас вже скоро буде рослина квіткувати, і ми бачимо, де квітки, а де буде пагоні вегетативні. І ось на що я хотів звернути увагу. Нам отут на верхівці, отут, нам потрібна остання брунька ростова, тобто вегетативна, ось вона, наприклад. А у нас тут по факту остання брунька, отут, бачите, трішечки він підмерз отут. А у нас остання брунька, от вона вегетативна, але і от є вегетативна. Але в нас тут є квітки. Нам це не потрібно, тут плоди. Ну, тому що він в минулому році, цей персик був посаджений. Нам зараз рост потрібен, не плоди. У нас два варіанти. Або ми зрізаємо отут, отак, зрізаємо і відщіпуємо ось ці будучи квітки, і ось ці, і залишаємо цю ростову бруньку. Але в цьому випадку у нас саджанець буде, ну, такий якийсь кривоватий. Тому що я роблю? Я відрізаю ось так. Ось так відрізаю. Аж отут. Отак, всю верхівку відрізаю. І тут у мене буде дуже-дуже гарно ростучий, швидко ростучий пагон вегетативний. Це дуже важливо. І тут на персику, дивіться, багато не залишаємо персиків. Чисто так спробувати там 5-6 штук. Він відквіткує, потім лишнє треба прибрати. Навіть зараз я от бачу, оця гілка теж її треба прибрати. Отак. Це що стосується персика. Тепер що стосується груші. Тут у нас, дивіться, верхня брунька, вона буде з квітами плодова. А ось брунька у нас вегетативна. Що ми робимо? Ми або отак відщіпуємо цю бруньку, отак, відщипнули, або отак от обрізаємо, але дуже обережно. Ну, мені однією рукою незручно. Ось так це виглядає. Зверху вегетативна брунька, яка буде формувати нам штамб головний.
А отут взагалі, дивіться, квітка, до речі, секатор, дивіться який. Ну, в мене на об'єктах усі секатори. Оце я знайшов, ну теж робочий. Це такий, що можна вбити їм, якщо треба, там, по голові дати, захищатися від злодіїв. Так, значить, дивіться, квіткова, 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 квіткова. І тільки ось тут, ось вона ростова йде, ось вона, маленька. Тому ми аж отут зрізаємо. Все. Можна трішечки нижче. Зрізаємо. Ось. Це дуже важливо. Нам груші поки що рано отримувати. Ось саджанець, це ноябрьська сорт, груша ноябрьська. Бачите, все буде квіткувати. А ось остання брунька, ось вона, буде вегетативна. Тут я відщипнув, можна обрізати. Ну, я не буду, обережно, треба двома руками, тут дуже важливо. А тут потім, коли у нас вона відквіткує, ми позалишаємо там, ну теж там 5-6 груш залишимо. Інші всі ми знімемо звідси, вони не потрібні. Це посадка минулого року. Він ще молоденький цей саджанець.